Крім того, бойовики ведуть прицільні обстріли і по працівникам служби порятунку. На даний момент на сході України вже загинуло п'ятнадцять рятувальників, двадцять вісім поранені, один перебуває у полоні. Серед загиблих рятувальники, що загинули від вогнепальних та осколкових поранень у містах Горлівка, Лисичанськ, Ясинувата, Шахтарськ, Макіївка. Двоє співробітників Д С Н С були закатовані терористами у містах Міусинськ Луганської області та Авдіївці Донецької області. Крім того, терористи обстрілюють і вертольоти служби порятунку. Так, в червні минулого року поблизу міста Чугуїв у Харківській області були знайдені уламки вертольоту спеціального авіаційного загону Д С Н С України, який здійснював переліт з аеродрому Ніжин на аеродром Чугуїв, Харківська область. На борту знаходилось чотири члени екіпажі. Всі вони загинули.